У мене навколо лаванди ось виріс портулак, дивіться, жовтенький. І так гарно квітує. Хотіла прибрати, думаю, та ні, не буду прибирати, так гарно. У нас знову сьогодні спека і говорять, що буде плюс тридцять шість. Часник я ще не викопала, може ввечері вже, бачите, стріла піднялась вверх, викопуй. Огірочки залила вчора, ну, сьогодні вже підсушує. Ну так, томати теж позаливала вчора і перці. Перці здорові вже, бачите. Ну, отак заливаю, щоб водичка стояла. А Віка говорить, поки що не зриваємо. Я говорю, чому? Хочу начинити. Ну, будь ласка, хай собі ростуть, поки що там. Валя дала два томи в салат. Клали, дивіться, які здорові. Ну, не таке, не ізобілія, як у Валі, що багато на кущику. Але ось дивіться, зараз покажу. Ось який. Ну так, на довжину моєї долоні. Ось такий перчик. Та хороший, вистачить. Ну, такі перці ж е, я не люблю начиняти, не знаю, як моя онучка. Я люблю такі начиняти. Ось, ось такі. Ну, таких теж тут вистачає. Вчора і сині залила. Сині – це щось жах. Це Валя давала насіння. Ну, вона ж теж, мабуть, не знала. Я не знаю, як оцей ряд, які вони будуть. Ну, тут ось виріс один. Дивіться, що це за синій. <laughs> Кажу, Вікуля, мабуть, ми будемо без синіх. Ікру що буде робити? Будемо купувати, бо це не знаю що. Отак. Уже жарко. Дивіться, як заквітувала простенька пітунія. От вона гарно квітує і до глибокої осені. Ще якщо її постригти, ну так, хотіла зовсім прибрати, а в мене там троянда не прижилася, я живець брала з оцієї троянди. То, думаю, хай росте. Гвоздики там квітували, все вже, що Люся мені давала, гарні такі. Я не прибираю, хай сипеться насіння, і там вони будуть рости.
Мої сусіди зранку вже перекликаються. Валя говорить, я вийшла з самого рання і все позаливала, бо все сохне. А я вчора допізна поливала. Де сьогодні пройшлася, дивлюся, там, ну, до вечора постоїмо вже. Там за будинком у мене ростуть живці ялівця, почвопокровного чи середнього, як хто називає, от, то водичка стоїть. Ну і що? Вже виключили у нас світло з дев'ятої години, тому я ні в чого не встигаю. Ні відео загрузити, ні подивитися. Дуже мало дають часу електрики, бо треба і попилисосити, і, і машинку включити пральну. Ну, але то нічого. Був би мир, і все буде добре. Зараз що я посижу на вулиці, мабуть, візьму ножниці і трішки позрізаю нігтики, поправлю. Ой, кричать дівчата. От, на суху не буду вологі, як раніше. Тут, ну, вони невеличкі. Ну, це так. Тут прохолодно, трішки повіває вітерець. Абрикос я знову миску зібрала. Може, теж переварю. А може, Наталя скаже, я ще компот зварю, то віддам. А може, нам зварю компот. Абрикоси є. І в мене є в морозилці чорна смородина з прошлого року ще. То я пожменьки можу кидати і, і наварити. Так скільки ми не, не встигаємо випивати його. Ну, нічого. То щось липень скоро-скоро ще немає, а вже так жарко. Ой, сьогодні ж мені треба покази води зняти. Щось вони їй не прислали смс-ку, щоб я відправила. Треба полізти. Ой, господі, так не хочеться. Там так, е, така драбина ніяка, з, е, з таких прутів товстих зроблена і широка. Ота, отак широко треба залазити. То що ж вона так кричить? <laughs> Казала, сьогодні буду відпочивати, нічого не буду робити, а вже чую, вона в городі. Ну, це так, не знаю, що далі там буду робити. Ну, дуже жарко, ніяк не, не дійду до полуниці, щоб її теж там прорідити. І чесник викопати треба. Вже мої сусіди повикапували, а я іще. Ну, він іще стояв зелененький, я вчора іще й позаливала його. Думаю, може, раз-раз так і повитягую. Ну, знаю, що не витягується він, треба лопатою. Ну, попрацюю. Наташа, не кричи.
Так, піду візьму ножниці і посижу трішки. ФЕНДІ ще спить, так вона з півночі давала жару. Прийшла й мене лапою. Думаю, ну що ти хочеш? У лужком отак. Пішли, пішли. То я її нагодувала. Я зрозуміла, раз на кухню зове, то це їсти. А як на вулицю, то вона біжить до веранди. О, кричить вовсю. <laughs> Як в селі, ото, знаєте, перекликаються. Та вона так і мене кличе. Буває, я, ото я говорю там, що вона по телефону. По якому телефону? Вона кричить: Тоня! Якщо я на вулиці, я кажу, як ти догадалась? Та я так думала, що ти на вулиці. Кажу, що? Принеси мені абрикосок, я компот зварю. Кажу, добре. Ну, це так перекликаємося. Ну да, що їй зараз в хаті робить, коли світла нема? Так, пішла я. Дивлюся, тут у мене вже відквітли оці братки міні. І я сьогодні хочу їх відціля прибрати і залити тут водою. І з корінцями, де в мене є іберіс, у мене колись він тут ріс з самого початку, і я отак хочу посадити хоча б з одного боку. І якщо не буде так жарко, і ще, бо сонце отак же у нас повертається на вечір, і ще виберу оці камінці, в камінцях вишні, <laughs> вірніше. Ну, це не знаю, чи сьогодні ввечері, якщо вийде, чи завтра зранку. Бо вже там камінців навіть не видно, тільки кісточки вишні. Тут ще не так, а оці так зовсім нічого не видно. Ну, це таким буду займатись, поки тут тінь. А як сонечко сюди, то тут буде спека. Плюс тридцять три пише у нас. Ну, тут вітерець і ще нічого. На сонце краще не вийти. Що ви вийшли гулять? Жарко вам там було? Ага, ти виключила кондиціонер, чи працює? Да? А ти думаєш, що світло вже виключать? А, это... а ти мені спустила погружний блендер? Дякую, моє сонечко. Ну все, відпочивайте. Поливаю іберіс. Ой, Айка, що ти лаєш? Ну, і може, може, й достатньо. Багатенько тут налила, я хочу відціля декілька кущиків викопати, де вони тут густенькі. Бо ці ще в мене не наросли.
І посадить там, і покажу, що я там зробила, позбирала кісточки, може ще й буде сипатися. Ну, вже не так, вже багато. І я декілька днів назад Лілі викопала портулак, вона ніяк не забере, а він уже тут квітувати почав. І ще у мене отут юка колись росла, я вже розповідала, така шикарна, здорова, їй було років шість, мабуть. Я вирішила її відціля прибрати. Я її прибрала, перетрусили землю, син мені допомагав. Ви думаєте, що вона лізла в прошлому році, почала лізти в прошлому році. В цьому році знову. Я навіть всі вже перебрала там. Нема вроді. Знайшла корінець. Але ж я його перерубала, тому вона буде ще лізти. Ну все, я тут виключаю водичку. Уже, я думаю, добре залила. Так, зараз гляну. Та так, мокро. Тут кущі хороші, можна навіть поділитися туди. І покажу, що я там зробила. На дворі було плюс тридцять три, зараз не знаю. Ну, жарко. Ну, ось так я там позбирала всі вишні, зробила декілька ямок, одна, дві, три. То сюди три кущики і сюди три кущики посажу. Хоч маленький, воно потім розростеться. Полила все і зібрала навіть вишні. Отут багато було камінці, в камінцях вишень, перетрусила. І що іще я тут зробила? Я надібрала від ціль камінців з пів відра. Я туди віднесу. Посидіть трішки в тіньочку. Фух, все рівно немає світла, і коли його дадуть, Віка сказала, здається, в дев'ятнадцять, то і дома нема що робити. І хочу відповісти на запитання, там питали е, підписники про Галя, питала конкретно, е, Наталя, <clears throat> зібрали календулу, вона, Надя зібрала, ну, а Наталя в баночку складала і заливала, ну, настойку робила. То питали, чим заливала і для чого, господі, що за шум, і для чого використовувала. Використовує вона по рекомендації, теж на каналі в мене, посовітували, порекомендували настойки календули після того, як вона, її покусали мурахи, І страшне, і вона не знала, як спастись, що не робила, а так вона, ну, порекомендували настойки, настойки не було, вона взяла цю календулу, прям квіточку нагідки, і мазала ті місця, де її покусали. Ну, а потім я говорю, давай я тобі куплю, або ми заходили там в аптеку, їздили коли разом. А вона каже, то ні, я сама зроблю. Мені, ну, і пропорцій вона не, е, не соблюдала. Вона ото насипала дев'ятсот грам баночка отам, вона так десь неповну і залила горілкою. І оце вона цим маже і так спасається, і от комарів, і тоді не гноїться. Ну, це без, без всяких пропорцій. Просто скільки було календули, вона її зібрала, в банку склала і залила горілкою. Ну, ось так. Для, для чого вона використовує, теж сказала. Ну, дуже допомогло їй, дякувати підписниці, яка порекомендувала. І оце ж ми так зробили, і їй допомагає.
Зірвала наші перші перці. Ну, тут різні, бачите. А все це від Наталі були, насіння було. А ось який смішний. Це Віка завтра поїде до себе туди і каже, перчики начиню. Ну, це дуже здоровий, бачите, який. Ось, як. Май, майже моя долоня. Ну, це як отак покласти. Дивіться. Не майже, а точно. Ну, це такі, там маленькі ростуть, іще отаких щось багатенько. От, а то в основному такі і отакі. Ну, я думаю, їм хватить з Артемом. Артем любить начинений і Віка дуже любить. А я більше до голубців. Ось якось мені голубці більше подобаються.
Посадила іберіс, тут три кущики. І завтра вже попришпилюю ті, що високі. Це кущики з корінцями. От, і позаливала. Ну, вже завтра пошукаю, чим пришпилить, бо вже нема в мене ні проволоки, нічого. Десь щось треба пришукати. І тоді вони будуть... Ой, Наталя опять кричить. І тоді вони будуть добре тут розростатися. Ну, це я так вирішила. Чому отут напроти оцих кол не посадила? Бо вони як розростаються, ці іберіси, то вони займають всю стежечку. Тому я от трішки відступаю, а там не буду я садити, щось придумаю інше.
А може й нічого, або якийсь очіток буде рости там, такий повзучий. Ну, це так вийшло в мене. І зараз піду, трішки спека спала, за двором там зірву абрикоси такі, вони ще не дозрілі, але завтра Віка візьме з собою. Може, папі Артема, та і Артем буде їсти. Ну, це так у мене тут вийшло. Нічого, мені ще б цю частинку до ладу довести, дуже хочеться або забетонірувати, або е, положити тротуарку, не знаю. Ну, поки що це. Дивлюся там, підмітаю та <laughs> так собі. Не подобається, чесно кажучи.